Ви вчора вперше були на масажері для ніг. Розкажіть, будь ласка, які відчуття після нього?
Я додому зайшла з новими силами і пішла ще в аптеку, і походила. Я прийшла додому, у мене ноги зовсім по-другому. От.
А як по-другому? Що? А...
Е, ну, і болі з- е, зовсім боль ущухла. Не зовсім, але набагато ущухла боль у кістках, ногах, у мишцях.
Угу.
От. І мені легше ходити, і нагрузка дихати стало легше.
Навіть дихати легше стало?
Да.
А як було до цього? Що у вас?
Я задихалася вообще.
Які проблеми?
Я, по, я приходила, як йшла перший раз, мене вели вдвох під руки.
Задишка сильна, так?
Моя подруга і е, чоловік.
І чоловік. Ви з паличкою ходите, да?
В- Да, з палочкою. А це вже я по хаті можу ходити без палочки.
О, да.
Да, бо, по хаті без палочки.
Це за один раз тільки?
Да.
Ви задоволені?
Без... Ой, я сказала, я- буде бутилка шампанського на двадцять п'яте того раз.
Супер, клас, дякуємо вам.